Як бачите, дуже багато людей сьогодні, все заповнено. А скільки чебуреки коштують? п'ятдесят п'ять гривень коштують чебуреки. Дивіться, що робиться. Оце так вигляд, якщо дивитися з води, гляньте, скільки людей багато. І ось такі бази відпочинку, ось ця та ось ця, коштують більше тисячі гривень. Відпочинок ось тут за місце з автомобілем коштує п'ятдесят гривень. А як вам відпочинок?
Нормально.
Подобається? Для дітей добре, правда? Дуже багато відпочивальників. Дивіться, що робиться на пляжі. Просто людьми встелено. Ось, сказали, що в'їзд платний, коштує п'ятдесят гривень. Усім-усім доброго дня. Канал «Справжній момент» знаходиться у селі Хрінники на Хрінницькому водосховищі. Зараз ми приїхали сюди для того, щоб відпочити та покупатися. І як ви бачите, що ось тут дуже багато є відпочивальників з палатками. Вони приїхали сюди з палатками та відпочивають, можна так сказати, без відпочинкового комплексу, просто із своїми власними палатками тут ночують. Зараз ми з вами пройдемо і подивимось, скільки людей є тут в загальному. Бачите, під'їжджають машини, дуже багато машин є, дуже багато людей. Сьогодні вихідний день і дуже багато людей приїхало, щоб відпочити. Ми разом з вами зараз пройдемось далі і подивимось, скільки тут є людей на пляжі, який пляж і яка водичка, перевіримо, чи вона тепла. Зараз подивимось, як виглядає Хрінницьке водосховище та пляж. Ось тут також є база відпочинку «Маяк», кого цікавить, ось телефончики. Можна замовити собі номер, дзвоніть та питайте, кого цікавить. Ось досить непогано. Тут всередині вулиця Зарічна. На території цього водосховища Хрінницького є десь, по-моєму, три чи чотири бази відпочинку. Як бачите, дуже багато людей сьогодні, все заповнено.
Все, дуже багато людей приїхали. Ось така заповненість. Пляж. Непоганий, я бачу, досить пляж, травичка та пісочок. Зайдемо у водичку. Пізніше глянемо, наскільки вона тепла і е, чи глибоко тут. Зараз пройдемося, переглянемо. Дивіться, що робиться, скільки людей. Дуже багато сьогодні. І не скажеш, що це хрінники. Досить непогане місце. Пройдемось далі. Також ось тут на території є кафе, де можна придбати і пиво, і морозиво, і навіть є домашнє вино. Ось навіть можуть зробити вам таке тату із хни. І йдемте далі дивитися, що у нас далі є. Тут, як бачите, людей також і далі дуже багато відпочивають. Пиріжків, звичайно, тут ніхто не носить. Ось, грибків немає, треба брати грибки з собою, кому треба. Трішечки тут є ось такі острівки, де трохи заросло, але є і місце, де непогано зайти. Ось дивіться, тут по праву сторону теж є, здаються кімнати. Ось які телефони кому треба. Дивіться та дзвоніть. Ось продають пончики, чебуреки. А скільки чебуреки коштують? п'ятдесят п'ять гривень коштують чебуреки, якщо хоче хтось купити. І ось, якщо йти далі, то вже далі бачу, що вже не дуже багато є людей. Не так, як от на початку. Тут уже вільніше, можна під деревами місце зайняти і собі лягти під деревами. Так, ось тут бачу, що ось такий вхід також є, але тут трошки заросло. Ідемте далі ще. Що тут далі буде в нас? Це вже ми відійшли вправо від центрального входу. Друзі, а я хочу нагадати, щоб ви не забували підписуватись та коментувати це відео. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримаєте канал. Ось хтось жарять шашлики. Ось. Далі бачу досить непоганий парк. А через трошечки ми з вами зайдемо до водичку і подивимось, наскільки вона тепла. Трішечки ми з вами пройшли, і що? Дивіться, що тут робиться. Ми вийшли до наступного пляжу. Дивіться, теж скільки тут людей, і є навіть багато кафе різноманітних. Гляньте, люди сидять, відпочивають, а тут що робиться? Дивіться, що тут робиться. Тут є і катери, де можна покататися. А зараз ми з вами зайдемо і подивимось, Яка вода, гляньте, яка наповненість людьми. Трішечки все-таки тут брудненький пляж, брудненький, але якщо зайти в воду, то я бачу, що вода не брудна, вона досить чиста. Зараз зайдемо, глянемо, яка водичка чи тепла. Ось бачите, все-таки вода досить чиста. Ну, йдемте, заходимо далі. Ось видно мою ногу, вода непогана. І я вам скажу, що вона, вона не холодна, досить тепла водичка, але, але мілко. Дивіться, скільки багато купається людей, і дітей багато. Так, ідемте далі ще все-таки не глибоко. Я зайшла далі в воду. Ось мужчина іде, бачите, йому ще навіть немає і по пояс. Глибина тут ось така невелика. А ось там є все-таки якийсь і пірс, можна зайти туди. Дивіться, що робиться. Оце так вигляд, якщо дивитися з води, гляньте, скільки людей багато. Люди поприїжджали своїми зонтами. Ось. Є, ось далі теж бачу і кафе, де можна купити там щось, якесь морозиво. Дуже багато людей. Я вам скажу, що ці хрінники – це досить таке улюблене місце відпочинку і волинян, і також з Рівненської області сюди приїжджають. Ось, а також багато хто, я знаю, що люблять і рибалити сюди приїжджати. Напевно, тут все-таки є риба. І дивіться, що робиться. По пояс практично ось тут. Від берега буквально не, не дуже далеко від берега. Ось, і вже по пояс. Глибина досить непогана. Дітей багато купається. Ну, непогано, я вам скажу, непогано. Непогане місце, непогана альтернатива для відпочинку. Недовго їхати. Ось, наприклад, ми їхали від Луцька сорок хвилин, це тридцять дев'ять кілометрів. Ось, їхали, і це недовго, можна сказати, в порівнянні, якщо їхати від Світязя, то там їхати довше, а ось сюди їхати мало. Недовго, непогано. І вода, я вам скажу, непогана. Тепла вода сьогодні. На вулиці теж сьогодні досить гаряче, температура десь двадцять дев'ять градусів тепла. Ось гляньте, який, який ось тут пірс. Зараз пройдемося по цьому пірсу.
Подивимось. Ви знаєте, що, що я можу сказати, що е, хороша вода, вона, звичайно, це не озеро і це не море, але непоганий варіант. Ось такий навіть побудували ось тут пірс. Ось, і якщо дойти до, до краю пірса, то там досить глибоко. Звичайно, не по шию, але, думаю, по груди десь буде. Непогано. Гляньте, що робиться, скільки купається. Людей багато, дітей. Відпочивають. Супер, непогано. Бачите, а ось там хтось вдалині е, рибалить, ловлять рибу. Ось, ось таке воно вигляд має оце Хрінницьке водосховище. Ось я вам ось так його покажу. Гляньте, воно досить велике. Непогане місце. Я взагалі-то тут е, сама вперше, я тут раніше не була. Гляньте, що робиться. Дуже багато людей. Я не знаю, можливо, це через те, що сьогодні вихідний день, можливо, через це стільки людей, не знаю, але людей дуже багато. Ось, зараз я теж думаю, що я піду покупаюся і пізніше включусь, розкажу свої враження від купання. Ось дивіться, який пляж ось тут, пісочок. Пісочок є непоганий, досить чисто. Ніхто ніякого е, бруду не кидає, діти граються піском. А тут трішечки е, заросло, але ось далі теж непоганий пісок. Непогано, досить непогано. А напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось із вас вже відпочивав в цих хрінниках, і напишіть свої враження. Бо особисто я то вперше, як я вже сказала, а ось напишіть, цікаво, хто тут уже відпочивав неодноразово. Напишіть, як вам. Дивіться, ось такий катер. Тут є навіть можна покататись, але незрозуміло, яка ціна буде за катання на цьому катері. І також є ось тут дерев'яна лодка і резинова. Також, напевно, можна покататись на них. Нема нікого, щоб знати, яка ціна катання. Отак, якщо йти вздовж цього водосховища, то е, людей дуже багато. Е, що йдеш, то люди відпочивають, хтось щось їсть, хто купається, е, хто просто загоряє, хто просто розмовляє, зустрілися, знайшли час. Ось дивіться, як вигляд має це сховище.
Люди відпочивають, тому що хочеться десь відпочити, а це тут непоганий варіант. Вода тепла, чиста порівняно, більш-менш непогана. Ну що, друзі, відпочинок продовжується. Зараз я хочу зайти у, у воду і подивлюсь, наскільки тут буде глибина води. Що по теплоті можу сказати, що вона тепла, не холодна. Бачите, скільки людей е, зараз плаває, і дітей також дуже багато. Ну що, я вже від берега відійшла, ось дивіться, наскільки. Тут ще практично мені немає по пояс, то водичка ось така по глибині не дуже, то і мілко, нормально. Так, і дивіться наповненість води, яка дуже багато людей купається. Зараз обідня пора. Нагадую, що тут є де і пообідати, є дуже багато кафешок. Що я можу сказати вам про, ось покажу вам ось цей, ось ці бази відпочинку, які знаходяться буквально на самому березі оцього водосховища. І ось такі бази відпочинку, ось ця та ось ця, коштують більше тисячі гривень, півтори або тисячу двісті, в залежності, який номер. Ось, і ось ці надувні лежаки також належать е, оцим базам відпочинку. Як, як ви бачите, ціна е, такого комплексу номері, е, номера в комплексі коштує недешево, чомусь я не знаю, ну досить е, велика ціна. Це маяк, написано ось там бачу. І ось така ціна. Також далі є ось такі навіть і гірки для дітей. Як ви бачите, можна спуститись, вони теж платні. Напевно, я думаю, що в будь-якому випадку я не цікавилася, але вони платні, напевно, гривень п'ятдесят. І що хотіла вам сказати ще, що е, тут також я вам показувала на початку відео, що є місця, де можна приїхати автомобілем та е, ночувати в палатці. Так ось таке місце е, на сутки коштує п'ятдесят гривень. Кому цікаво, то е, ось будете знати, що відпочинок ось тут е, за місце з автомобілем коштує п'ятдесят гривень. Бачите, багато людей плавають на матрасах. Відпочинок непоганий. Вода теж хороша. Ось половина серпня зараз. То Бачите, ось глибина ось така практично по пояс. Багато дітей спускаються. І також в ту сторону, якщо далі, то бачу, хлопчик рибалить. Напевно, є, напевно, є риба. Ну, я ось пройшла сюди. Вода супер тепленька. І якщо хочеться більш глибше, то можна пройти далі туди. І буде е, вже глибина більша. Діти кричать, відпочивають, насолоджуються водою. А я нагадую, друзі, що ви не забувайте підписатися та прокоментувати. Для нас і нашого каналу ваші коментарі дуже важливі. Таким чином ви підтримаєте наш канал. Ось, напишіть, будь ласка, також свої враження, як вам відпочинок е, на водосховищі на цьому Хрінниках. Ось, чи він вам як, чи ви поїхали би сюди відпочити. Напишіть, будь ласка, свої коментарі. Так, а я зараз думаю, що я ще трохи теж покупаюся, тому що не завжди, не часто випадає нагода кудись вирватися на якийсь відпочинок, тому треба використовувати і навіть і ось таку можливість для відпочинку. Ви бачите, скільки людей тут сидять і загоряють. Так, ну що ж, буду продовжувати купатися. Бачу, що лодки ось там пливуть, когось катають на лодці, на банані. Цікаво, яка ціна. Ніде немає інформації. От цікаво, напишіть, хто катався, яка ціна на банані прокататися, може хтось знає, напишіть в коментарях. Навіть ось тут можна в волейбол пограти, є сітка. Можна з собою взяти м'яч і пограти у волейбол. Чудово, чудово. Мені, наприклад, подобається. Дуже гарний відпочинок. Друзі, ось зайшла на ось такий, на ось таку глибину, уже вище пояса. Дивлюсь, ось люди катаються на катамарані. Бачите? Видно. О, і навіть знаєте що, що і в ту сторону є люди, але я помітила, що ось там вдалині, де прапор, там є і рятівники навіть. Так що, якщо, наприклад, це е, хтось, не дай Боже, щось, то е, і, і є рятівники. Це вже як повноцінний такий відпочинок тут. Уже більше воно схоже. Непогано.
Непоганий варіант. Вода така тепленька. Зараз приблизно десь три години дня. Людей не менше, тільки більше є. І я думаю, що і, наприклад, любий вихідний день, поки ще стоїть гарна погода, то буде багато від-, відпочивальників. Ось гляньте, як гарно катають на банані людей. Клас, чудово. І гляньте, дуже гарно, дуже прикольно. Так що тут є різноманітні і види відпочинку, катамарани, банани, л-, лодки, хто хоче покататися. Непогано. Всі насолоджуються відпочинком. А як вам такий відпочинок? Напишіть у коментарях. А як вам відпочинок? Подобається? Для дітей добре, правда? Мілко. Я бачу, ваш хлопчик те купається теж. Да, для дітей то супер. Гарно. Що ж, зараз якраз відпочинок в розпалі, але ми залишаємо це чудове місце. Зараз дуже багато відпочивальників. Дивіться, що робиться на пляжі. Просто людьми встелено, дуже-дуже багато людей. Але нам потрібно по справах, тому залишаємо це місце. Я що хотіла ще сказати, що тут є і морозиво, і пиво можна купити, і також повноцінно пообідати. Є перші, другі страви. Ось, дивіться, що робиться з людей багато скільки. Що ж, зараз ми йдемо до виходу і там вже сядемо в автомобіль та будемо їхати вже додому. Я нагадую, що їхати до Луцька орієнтовно сорок хвилин, тридцять дев'ять кілометрів. Ось тут знаходяться рятівники, бачите? І також ось тут написано, що стрибати з пірсу категорично заборонено. І також температура води, сила вітру, але не написано. Так, зараз йдемо до виходу. Бачу, люди купують прохолодні напої, є коктейлі, є пиво. Ми не купували, тому ціни я вам не підкажу. Дуже багато автомобілів сьогодні приїхало, але зазвичай в будні дні тут людей буде менше. Тут ось знаходиться ось таке кафе «Маяк», також від відпочинкового комплексу. Можна присісти.
Дивіться, хотіла ще показати вам ось які тут сосни дуже гарні. Ростуть, дуже гарна природа, такі ось дерева, берези, сосни. Дуже гарна природа. І я вам скажу, що ось тут ось люди шашлики жарять, відпочивають. Такий ось котеджний, такий ось, таке місце котеджне, де багато відпочивають із своїми наметами. І також аромати йдуть від шашлику на всі сторони. Тобто відпочинок тут, я вам скажу, непоганий. Не знаю, наскільки тут е, вночі чи є комарі, напевно, так і є. Ось по комарях. Але природа гарна. З, з усіх сторін. І, дивіться, зліва палять вогонь на шашлики, і справа. Тобто люди дуже чудово відпочивають. Дивіться, навіть і сушать свої полотенця після купання. І в ту сторону дуже далеко видно, що е, є наметове ось таке містечко. Ось і туди воно, бачите, є в ту сторону. Ось, а це дорога йде до, до виїзду на дорогу. Вже сюди, в цю сторону. Виїзд уже від пляжу. І ось тут ось так пропускають за гроші, хто хоче заїхати. Випускають і впускають.
пятьдесят, да?
Ось, сказали, що в'їзд платний, коштує п'ятдесят гривень. І ось уже дорога. Дивіться, теж скільки машин в цю сторону і в цю сторону. Дуже багато машин. Що ж, а ми будемо зараз сідати у свій автомобіль і їхати уже додому. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі. Не забувайте написати своє враження про відпочинок у Хрінниках. Хто був, теж напишіть, як вам цей відпочинок.